Сенсор Anytime п'ять P, наступне покоління сенсорів Anytime. Ось що у нас приходить в комплекті. Вони є у такій жовтій упаковці і є ще синя упаковка. Синя до мене ще йде, тому е, поки вам не можу назвати, в чому їх різниця. Ну, скоріш за все, в регіоні. Значить, що у нас приходить в комплекті? Сам сенсор і отака гарнюня, гарнюня конвертик, в якому знаходиться пластир е, і серветочка китайська. китайська. Е, значить, що у нас тут є? На самій коробці у нас є посилання на відео, де на англійській мові розповідається, що як робити, і посилання на завантаження додатку. Якщо ми скануємо це Android телефоном Android, ми просто завантажуємо додаток на, на ПК на телефон і встановлюємо його. Якщо скануємо айфоном, у нас є можливість через TestFlight завантажити спеціальний додаток Anytime п'ять P і ним скану- з ним працювати з нашим сенсором. В принципі, все досить зручно, великих там проблем в цьому немає. Що у нас заявлено по цьому сенсору? шістнадцять днів працює, передача даних кожних три хвилини і розігрів сорок п'ять хвилин, здається, наскільки я пам'ятаю. Тобто, ну, така покращена версія. І буде цікаво, як вона працює. Е, точність там март, здається, вісім з половиною, вісім сорок чимось. Ну, тож теж десь досить непогана точність, заявлена у китайців, але ж це таке. Я відкрив наш сенсор, він поставляється в такій герметичній вакуумній упаковці. Тут є поглина- поглинач вологи, тобто все з цим норм. Далі інструкція. Інструкція, в принципі, з малюночками, але на китайському. І сам сенсор. Тут є такий нюанс. Ну, по-перше, ку ар-код, який, скоріш за все, треба буде сканувати. По-друге, на самій голочці ось є така резиночка. І це не на одному сенсорі, я вже взнавав. Я так розумію, що при встановленні вона герметизує отой вихід вусика, вусика, який є на самому сенсорі. Ну, вже як буду знімати сенсор, тоді вам розкажу, покажу. Сенсор має такий вигляд, і бачите, якщо ви зняли кришку, потім хочете її вдягнути, треба звертати увагу, що оцей отвір став на наш, на нашу голочку. Ну, все встановлюємо, дивимося, як він працює. Тут все просто перекладаємо наш сенсор і встановлюємо. А, тут оп, треба отак вниз потягнути помаранчеву цю штучку. Притиснули назад. Сенсор, бачите, досить невеличкий, схожий на Libre три, але, звичайно, товщий, я думаю, по об'єму трошки він більший. Але, в принципі, сам по собі досить непоганий. Встановлення мені трошки було болючіше, ніж, е, ніж інші сенсори, скажімо так. Але це досить суб'єктивне таке значення, на нього орієнтуватися немає сенсу. Встановлюємо наш сенсор, вірніше наш пластир. Це робиться досить неважко, але все одно він такий досить своєрідний. Завдяки тому, що сам пластир сенсора досить маленький, треба, щоб цей пластир захопив його, інакше в ньому не буде сенсу. Тому його треба не розтягувати, але все одно він, ну, скажімо так, мало, мало буде тримати. Мені здається, що потрібно буде ще зверху щось зробити. Е, що можу сказати? Що можу сказати? Е, бачу кров, яка виступила у мене після встановлення. Зараз будемо розбиратися. Пройшла доба, сенсор вирівнявся, в принципі, показує досить непогано. Ем, поки що на нього великих нарікань немає, все працює нормально.